Технологія!
إيه.
Технологія! Технологія!
تكنولوجيا. تكنولوجيا.
Tecnologia!
اشهد انها
Технології!
Tecnologia!
اشهد انها تكنولوجيا.
двадцять перше століття.
Tecnologia!
І такі унітази у нас у будівельників та майстрів.
إيه.
Дивіться, ну квартира, ну робляться тут всі роботи, і штукатурка, і сантехніка, і плитка, і малярка, і стелі. Можна після кожного підрядника просто приймати унітаз, ну, замовники. Чи ви ходите теж на такий унітаз, прораби? Да? Можна купити з бачком, під'єднати і просто нормально користуватися унітазом. Нет, строительный унитаз поставить самый охеренный, модный. Где вы вообще их берете? Вам не впадло вообще вот это заносить в свою квартиру? Ну, я б не заніс би ніколи би у таку фігню е, до себе в квартиру. Е, там, сколько, я не знаю, тисяча п'ятсот гривень унітаз з бачком, вода є, е, каналізація є, під'єднали, все, користуйтеся. Потім чистий унітаз можна просто продати, чистий унітаз продати тут же в Ж К, і його куплять. Там на п'ятсот гривень дешевше вже тут е, з усіма шлангами. Тому відношення е, розпочинається ось звідси. Ось звідси. Оце таке відношення до всіх е, підрядників. Ну, це ж якби, ну, гігієна, ребята. Йокалний бабай.